Ми працювали з біженцями, які виходили, виїжджали з України. Я питався їх, що вам найбільше потрібно. Вони казали, перше, закрити небо. Друге, дайте нашим захисникам, як себе забезпечити. Наші хлопці, дівчата, що пішли як волонтери в тероборону, вони пішли голі й босі. Ми почали цей проєкт, цю ініціативу Unite with Ukraine, яка сьогодні стала глобальною платформою для всіх, що хочуть підтримати Україну, хочуть підтримати захисників. І тому ми почали перше збирати фонди і закуповувати бронежилети, каски, тепловізори, аптечки медичні.
Світове українство – це наш обов'язок. Підтримати Збройних сил, підтримати отих бійців, які зараз стоять на передовій. Завдяки їм Україна лишається незалежною державою. Завдяки їм ми є зараз тут, під безпечним небом.
Дякуємо Світовому конгресу українців та Saint Javelin за надану нам допомогу.
Це насамперед кисневий концентратор, який вже на етапах евакуації буде рятувати важких хлопців, давати їм більше шансів вижити і доїхати до лікарів. Також це величезна кількість турнікетів К, це гемостатики целок, це ларингеальні маски, айджелі, це пульсоксиметри, декомпресійні голки. Це все те, що нам допомагає рятувати наших воїнів. Дякую вам за допомогу. Все буде Україна!
Дякуємо Світовому конгресу українців.
Допомога світового українства рятує не лише військових, а й цивільних на територіях, які постійно страждають від обстрілів. Це відео буденної роботи парамедиків поліції Донеччини.
Росія вдарила в центр міста, міста Покровська. Завдяки досвіду і навичкам поліцейських і рятувальників, а також обладнанню була надана допомогу та збережене життя громадянам та поліцейським. Хочу подякувати Світовому конгресу українців за надання тактичного обладнання, яке допомагає парамедикам рятувати громадян по всій Донеччині та в місті Покровськ.
Тепер ми перейшли на дрони, ми допомогли створити армію дронів.
Привіт, друзі! Мене звати Владислав. Хочу виказати велику подяку від 47-ї бригади армії дронів та Світовому конгресу українців за два комплекси «Матріс».
Ми далі підтримуємо в тому напрямку комунікаційні системи і, як ми бачимо тут сьогодні, бронетехніку.
У жовтні-листопаді 2022-го спільно з командуванням Сил територіальної оборони за сприянням генерала Валерія Залужного був започаткований проєкт із закупівлі броньованих машин для бійців тероборони.
Ці машини за нами, вони можуть перевозити 14-16 захисників. І ми рятуємо життя тим способом. Ця техніка вже працює на передовій. І ми бачили ефективність цієї техніки, тому ми вирішили ще другий пакет. І ми вже готуємо третій пакет передачі, вже знаходимо техніку по світі, шукаємо до Великобританії.
Техніка була на виконанні завдань в самому Бахмуті. Вона давала можливості оперативно хлопців евакуювати із бойових позицій, із таких зон, де вже не було надії. Чим більше буде техніки такого класу, більш важкої, тим більше у нас буде можливості і шансів перемогти у цій війні над таким терористом, як Російська Федерація.
Третя партія зараз в процесі. Буквально сьогодні зранку прийшла дуже гарна пропозиція від наших британських партнерів.
Завдяки Світовому конгресу українців ми мали змогу і можливості відправити наших хлопців на навчання до Великої Британії, які там повністю техніку цю опанували. Вони навчилися не тільки там нею керувати, відповідно, вони навчилися і навіть в польових умовах її лагодити.
Дуже різноманітна співпраця відбувається з Конгресом, тому на сьогоднішній день ми маємо електростанції, маємо медичне майно, маємо речове майно, навіть взуття, 50 тисяч комплектів, яке було закуплено на початку, тоді, коли становлення відбувалося територіальної оборони. Тобто наша різноманітна співпраця, вона приносить ті позитивні плоди, які приведуть до перемоги. Слава Україні! Велика вдячність і повага. Разом до перемоги.
Разом до перемоги. Але тепер починаємо новий етап, де ми будемо ремонтувати і будувати бронетехніку тут в Україні. Бо ми бачимо, ми працюємо дуже тісно з Збройними силами України, зокрема з територіальною обороною, і ми знаємо, що вони не мають цього обладнання, вони не мають цю бронетехніку, яка є дуже важлива, щоб наші захисники ми їх могли врятувати, щоб вони не були пошкоджені. Поїхати на джіпах є цілком інакше, як поїхати на цій бронетехніці. І ми тим способом допомагаємо нашим хлопцям і дівчатам на передовій.
Світовий конгрес українців – це мегаорганізація, яка за колосальні гроші купляє ту техніку, яка є зараз необхідна українцям і для оборони як і країни, так і збереження українців військовослужбовців.
Поїхали!
Шана велика і в уклін, тому що дуже-дуже допомагають вони нам.
Є величезна міжнародна підтримка. Також всі наші країни Світового конгресу українців долучилися до цього. Ми тепер стараємося включити і навіть і уряди. У нас був партнер провінція Альберти, яка нам надала великі кошти. Я якраз був у Вільнюсі, зустрічався з міністром оборони Великобританії, який зацікавлений долучитися до нашого проєкту. Тобто ми збираємо, ми показали через останні півтора року, що ми могли багато що зробити, дуже прозоро, дуже швидко, дуже ефективно. І тому ми долучимо ще додаткових міжнародних партнерів і з урядового, і з неурядового сектору.
Одним із основних напрямків діяльності Unite with Ukraine є високоякісна тактична медицина для українських захисників. Доктор Олеся Винник – медичний координатор ініціатив.
Як тільки ми почали працювати в медичному напрямку, ми зробили для себе в ініціативі Unite with Ukraine, зробили абсолютно таке негласне правило. Воно звучить як no compromises. Те, що стосується якості, в нас не може бути компромісів. Ми кажемо, що український боєць має бути забезпеченим такими ж засобами, як і боєць НАТО. Має володіти таким же ж набором навичок, як і боєць НАТО.
Тактична медицина у війську є надзвичайно важливою ділянкою забезпечення елементами тактмеду вишкіл бійців у тактичній медицині. Це надзвичайно важлива річ, це те, що допомагає нам виживати, те, що допомагає нам цю незалежність відстоювати.
Перебуваючи тут в Києві, я мав нагоду піти до лікарні, де лікуються ці захисники. І я зустрічався з ними, що вони поранені, вони немічні, декотрі ніколи не будуть знову ходити. І це було для мене дуже емоційно. І я бачив, що ми можемо зробити. Ми мусимо щось зробити. Ми не можемо сидіти байдужі. Наші хлопці і дівчата гинуть кожного дня. І <clears throat> дуже важливо, що ми робили такі речі. Бо без цього наші захисники, ми губимо найбільш талановитих українців, майбутнє України ми губимо. Тому я закликаю, беріть і робіть, допоможіть нам, щоб ми могли їх забезпечити.
За півтора року Світовий конгрес українців передав допомоги на суму понад 50 мільйонів доларів. Це бронежилети, аптечки, дрони, броньовики, екскаватори, засоби зв'язку, зимовий одяг, генератори та багато-багато всього іншого. І ми будемо працювати стільки, скільки потрібно, до остаточної перемоги України.
Russia is targeting Ukraine's civilian infrastructure with attacks on power plants and energy infrastructure,
leaving residents unable to heat their homes.
10 million Ukrainians are without power after Russia's latest missile attack.
Russian attacks continue targeting Ukraine's energy infrastructure.
Восени 2022 року почалися масштабні атаки на українську енергоструктуру. До кінця зимового періоду було знищено понад 40% критичної інфраструктури.
Ми підписуємо меморандум з Міністерством енергетики, де ми співпрацюємо щодо відбудови України у сфері енергетичної галузі, де ми знаходимо обладнання, щоб відбудувати українську енергетичну систему.
Russia has changed its tactics in November of last year when they were losing significantly in the ground war in Ukraine. They switched tactics to a missile attack. Over 1,200 missile attacks have been targeting Ukraine's energy infrastructure.
Президент СКУ відвідує найбільші конференції Північної Америки, де веде перемовини з лідерами енергетичного ринку про підтримку України.
We want to tap into that coalition, to those people who care about Ukraine, care about its future, and care about its people in terms of mobilizing a global platform to help rebuild Ukraine's energy infrastructure.
Закликаємо ставати на захист енергетичної безпеки України. Заходьте на сайт energizeukraine.com та підтримуйте проєкт коштами чи обладнанням.
Світовий конгрес сьогодні в 2023 році має три головні пріоритети. Перше, щоб Україна перемогла у війні. Друге, щоб ми відбудували Україну як демократичну українську новітню державу, модерну європейську державу. І третє – це є сильні українські громади всюди у світі. Сьогодні Світовий конгрес українців вже понад 55 років бореться за незалежну Україну. І це є ключова мета Світового конгресу українців, щоб збудувати сильну Україну.